Мале дитяче тіло вмістило велич Бога, і цар царів у яслах свій прихисток знайшов. Від парадоксу неба змінилася епоха. Ніхто не знав, наскільки безмежна є любов. Прийшов не щоб зустрічали на ліжечку в палацах, не щоби догоджали з дитинства сотні слуг. Батьки, солома, ясла, усе його багатство, а потім смерть у муках, бо зрадив вірний друг. Різдво не просто свято, не тисяча традицій. Різдво – це коли воля Отця перед усім. Це додатковий привід, ішовши, зупиниться і перевірить пильно, чи ти живеш у нім. Ми не свої, Христові. І на землі час даний, не щоб його прожити, як хочеться душі. Ми маємо тут місію. Ми звемось християни. І багатство наше в яслах. Це ключовий рушій. Бо той, хто мав всю владу, погодився на неміч. Свою подобу славну він проміняв на плоть. А я в своїй природі шукаю часто велич. І смирятись так не можу, як це робив Господь. Його життя – інструкція, якою маю жити. Я на землі для того, щоб, як і він, служить. Адже в очах дитини, яка лежить сповита, я бачу, як жертовність і співчуття горить. І кожен його подих любов'ю був натхнений. Ось сенс Різдва, любов, яка живе в серцях. Ось сенс Різдва, покликання, так часто незбагнене для багатьох навколо, бо за вузький цей шлях. Нехай столи накриті, нехай доми у сяйві, нехай прикраси всюди, і ялинки, і вогні. Лише б у цих яскравостях не став ніколи зайвим смирення приклад, ясла і той, хто є в мені. Коли дивлюсь на блискіт гірлянд посеред міста, у кожній відбивається мені Голгофський хрест. І хлопчик у хліві, який не мав більш місця, який нам всім покорою дав доступ до небес.